Виходимо кожну неділю на акції і говоримо: не мовчи, полон вбиває.
Пані Оксана – мама загиблого оборонця Маріуполя дев'ятнадцятирічного Глеба Кощеєва. Жінка розповідає, життя її сина обірвалось четвертого травня двадцять другого року під час захисту заводу «Азовсталь».
Чекаю свою дитину додому. Тіла, на жаль, до сих пір немає. Останній раз я обіймала свою дитину в цей день, коли він йшов строковиком на службу. В жовтні місяці останній раз обняла його. Дитина мала служити в армії. Почалась війна, мужньо захищав свою країну, на жаль, загинув.
Навесні дві тисячі двадцять другого року сім'я Кощеєвих об'єднались з іншими родинами захисників Маріуполя.
Незнайомими були зовсім, але коли кинули клич по місту, узнали, що Маріупольський гарнізон, у нас в Маріупольському гарнізоні знаходиться до десяти людей в Маріуполі. Ми були цим шоковані, не знали, що було оточення, це нас згуртувало.
У кожної родини своя історія, говорить Тетяна Біналієва, яка до сьогодні чекає на повернення сина Ігоря Біналі-Огли.
Живемо від обміна до обміна. Чекаємо звісточки із звільнених з полону, може, хтось що то нам про його розкаже.
Очікує на повернення сина жінка два з половиною роки. Востаннє з ним спілкувалась на початку квітня двадцять другого.
першого квітня в мене була з ним останній зв'язок. Більше ми зв'язку з сином не було. При спробі прориву дванадцятого квітня двадцять другого року він потрапив в полон. Зараз знаходиться на російській території. Вже пройшло тридцять місяців і чотири дня. Я не знаю ні його стан здоров'я, ні де він перебуває.
Те, що він в Росії.
Дружина полоненого бійця Миколи Колодяжного Олена Бирін каже, чекає на повернення свого чоловіка двадцять дев'ять місяців.
Де саме, ми
У складі бригади «Азов» на початку повномасштабної війни він обороняв Маріуполь, потім «Азовсталь». двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року разом із побратимами вийшли звідти у полон.
Я знаю тільки те, що він в Росії. Де саме, ми не знаємо. Нам ніхто нічого не говорить. Кожний обмін ти ждеш, е, е, коли читаєш ці списки е, і коли не бачиш свого рідного, то ти як помираєш, а потім знову, так сказати, заставляєш себе жити далі і, е, ну, далі і ждати.
Є серед родин оборонців Маріуполя і ті, хто дочекався повернення рідних. Син Тетяни Соловйової Владислав потрапив у полон при виході з Азовсталі вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року.
Через шість місяців е, вийшов з полону.
в форматі обміну військовополоненими.
Нині родини оборонців Маріуполя постійно підтримують один одного і разом чекають на тих, хто досі перебуває в російському полоні. З грудня дві тисячі двадцять третього року щонеділі в Кролевці проходить всеукраїнська акція «Не мовчи, полон вбиває». Її ініціаторкою в своєму місті стала Оксана Кощеєва.
Запитують, навіщо тобі це, твій син загинув. Але є родини, які не знають, де їхні сини, брати, не знають, як вилізти з цієї ями. Я, скажімо так, не можу сказати, що оговталась, але сильна. Я можу стояти поруч із хто до нас не прийде.
Я вважаю, що е, якщо війна вже е, затронула нашу родину, то потрібно боротися до кінця. Потрібно боротися, допоки останнього е, нашого героя не повернуть е, додому. Тобто підтримка є дуже важливою.
Якби ми е, ну, от разом не були, не підтримували один одного, то, мабуть, одной мені з цим би було не справитись зовсім.
Приїжджаєш тут як вже до своєї родини, вже з другом общаєшся, вже якось легше становиться, то що самому це дуже важко. А це як вже сім'я. Вже можеш розказати все, що в тебе на душі є, вони розкажуть тобі. І так ми друг друга підтримуємо.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.